Усім привіт! Сьогодні двадцять шосте червня двадцять п'ятого року. Хочу зняти коротеньке відео, в якому я дам відповідь багатьом людям, які мене запитували, як правильно зберігати живці і протягом якого терміну вони можуть зберігатися. Хто пам'ятає, я знімав відео, як заготовляв живці в другій половині січня цього року. Ось частинка з них залишилася, і я їх спеціально тримав у погрібі максимум скільки міг, щоб і для себе перевірити, ну і таке відео зняти, показати людям. Тобто пройшло півроку, шість місяців. Шість місяців вони пролежали у погрібі, погріб холодний, з каміння збудований. Не знаю, як інші погріби. В цьому добре зберігаються. Зберігаю вже не перший рік так. Е, одразу після того, як заготовив їх, нижній зріз має бути рівний, не під кутами. Ставлю з зануренням два-три сантиметри в ємність з водою на десять годин зразу після того, як зрізав. Вони отримують гідрозаряд годин десять. І потім їх просто зберігаю вертикально в якомусь відрі у погрібі. Всі вони перев'язуються і ставиться бірочка з назвою сорту. Багато людей, коли в мене купували живці, питалися, як швидко, ну, після того, як вони купили, там у лютому місяці, на початку березня, писали, коли можна вже робити, дуже хочеться пошвидше зробити, щоб вони не пропали. Я всім говорив, що не спішіть, потримайте їх до квітня. Раніше квітня не раджу робити прививки. Можна робити, і вони можуть бути вдалими, але щоб максимально хороший результат був, я вже на собі це перевірив, потрібно робити на початку квітня, можливо, навіть в середині, в кінці квітня. От з цих живців я більш ніж впевнений, що можна і зараз зробити прививочку. Зараз я покажу, як на зрізі виглядає.
Ось так. Салатовий камбій. Хто робить підкору, приблизно покажу. Ось кора відділяється, камбіальний шар залишається. Ось так виглядає це живець гібрида персик сливи. Можемо взяти живець персика. Так само зараз зріжу, покажу. Дуже легенько зрізається кора. Він не прив'яв, не поморщився. Зріжу бруньку. Ось видно, що брунька не суха. Ось як би показати, щоб видно було ось так. Брунька жива, спить. І якщо, я більше впевнений, що якщо цим живцем зробити зараз прививку, він прокинеться і ще до осені може навіть дати якийсь приріст. Ну, ще абрикосу покажу, а от на сливі ще хотів показати. Слива навіть почала зацвітати. Вони не висохші, не зморщені, все з ними добре. Абрикос ще подивимось. Ось так. Думаю, цим відео я дав багато кому відповідь на питання, як довго можна їх зберігати. Ось можна зберігати протягом півроку навіть. А ті, які в серпні ми отримуємо, в минулому році я місяць їх тримав у погребі, після чого зробив прививку у вересні, і прививки вийшли вдалі. Але в серпні я не радив би їх довго тримати. Одразу після того, як отримали чи нарізали самі. Чим, чим швидше зробити прививку, тим краще буде. А ті, які заготовляються зимою, в бажано, щоб в морозні дні, коли суха морозна погода. Отак я був вибрав такий день у січні, заготовив їх. І ось вони досі протягом півроку залишилися живі.
Все, дякую за увагу.